Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Десять камер відеоспостереження мають встановити до кінця року на різних локаціях у Запоріжжі. Вони увійдуть у систему відеонагляду «Безпечна країна». Камери дозволять швидше відслідковувати транспортні засоби та порушників, а значить і швидше розкривати злочини. Шість авіаударів, дванадцять атак дронів, два обстріли з ер ес зе ве та вісімдесят сім з артилерії. Минулої доби рашисти атакували двадцять п'ять міст та сіл Запорізької області. Про постраждалих інформація не надходила. Шість з половиною тисяч доларів за довідку про непридатність до військової служби, щоб виїхати за кордон. Таку схему організували четверо запоріжців, серед яких лікар-невролог. Правоохоронці викрили злочинців. Їм загрожує позбавлення волі строком до дев'яти років. Лікаря на додачу обвинувачують у службовому підробленні та незаконному поводженні зі зброєю. Окупантам на запорізькому напрямку тривожно. Орки терміново укріплюються. Ліс для бліндажів привезли аж за півтори тисячі кілометрів із Тверської області Росії. У Гуляйпільській громаді залишається ще четверо дітей та сорок чотири маломобільні особи, які підпадають під обов'язкову евакуацію. Родини з дітьми відмовляються виїжджати, натомість вісімнадцять маломобільних людей погодились виїхати. Модульні укриття незабаром мають з'явитися на вулицях Запоріжжя. Їх встановлять за рахунок місцевого бізнесу. Приміщення будуть складатися з двох частин – власне сховища і місце для роботи підприємців. Пишіть у коментарях, як вам така ідея. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там багато цікавого.